Сьогодні поговоримо про те, як ефективно продавати на Facebook. Facebook – одна з найбільш соціальних платформ у світі, з мільйонами користувачів, що робить її чудовим місцем для просування товарів і послуг. Почнемо зі створення бізнес-сторінки. Бізнес-сторінка – це ваш офіційний профіль на платформі, що дозволяє просувати товари і взаємодіяти з клієнтами. Вона має бути повністю заповнена. Додайте якісні фотографії, логотип, опис компанії і товарів, щоб користувачі одразу могли зрозуміти, чим ви займаєтесь і чому варто обрати саме вас. Далі каталог товарів. На Facebook є функція, яка дозволяє створити каталог із повним описом товарів, їх цінами та фотографіями. Каталог спрощує процес покупки для ваших клієнтів і підвищує довіру до вашого бізнесу. Щоб привернути більше уваги, додавайте до товарів якісні фотографії та детальні описи, підкреслюючи всі ключові переваги. Одним із найефективніших інструментів на Facebook залишаються рекламні кампанії. За допомогою реклами можна націлитися на певні групи користувачів за віком, інтересами, географією та іншими параметрами. Наприклад, якщо ваш товар орієнтований на конкретне місто чи вікову групу, реклама Facebook дозволить точно налаштувати охоплення та просувати товари саме серед цієї аудиторії. Не забувайте про контент. Окрім продажів, важливо регулярно ділитися корисною і цікавою інформацією. Це можуть бути пости з порадами, оглядами продуктів, історіями успіху чи відгуками. Якісний контент допомагає підтримувати інтерес до сторінки і створює міцні відносини з клієнтами. Facebook також дозволяє вести пряму переписку з покупцями через месенджер. Це чудовий спосіб швидко реагувати на питання, допомагати з вибором і вирішувати можливі проблеми. Швидкий і ввічливий зворотній зв'язок посилює довіру до вашого магазину. Окрім того, якщо ви продаєте за кордон, WesternBid допоможе вам налаштувати прийом міжнародних платежів і доставку, забезпечуючи безпечні і зручні покупки для клієнтів з усього світу. Facebook надає справді широкі можливості для онлайн-продажів. Створюйте привабливий контент, використовуйте можливості реклами та каталогу товарів, і ваш бізнес обов'язково знайде свою аудиторію на цій платформі.